Відомому Чернігівському заводу радіоприладів нещодавно виповнилось 45 років. В радянські часи підприємство було найпотужнішим виробником продукції. На сьогоднішній день завод переживає дуже складні часи. Але найголовніша проблема ЧеЗаРи – постійні борги по заробітній платні працівникам. Привітати колектив з річницею створення та поцікавитися керівництва причинами постійних затримок в оплаті заробітної плати вирішив народний депутат України, лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Але потрапити на ЧеЗаРу виявилось надзвичайно складно. Попри завчасне офіційне попередження керівництва про наміри відвідати підприємство, політику категорично відмовляли. Хоча святкові заходи були заздалегідь призначені на 16 лютого, Олегу Валерійовичу надійшов лист про те, що жодних урочистостей проводитися не буде. Прибувши до Чернігова, лідеру Радикальної партії все ж таки вдалося потрапити на територію підприємства та поспілкуватися з колективом.
Сьогодні я зустрівся із колективом заводу, із технічним складом, із працівниками і привітав їх із великою датою – 45 років від дня заснування заводу. Насправді для Чернігова це вкрай важливе підприємство, на якому колись працювало майже 20 тисяч людей. Сьогодні, на жаль, в десятеро менше. Але це не вина, а біда всієї нашої країни, коли після розвалу Союзу перетворили Україну на полігон для імпортних непотребів і замість того, щоб своїм людям давати роботу і можливість заробити, почали завозити сюди китайське і будь-який інший хлам. І тому у своєму виступі до колективу заводу я їм сказав, що як лідер Радикальної партії робитиму все від мене залежне, аби підтримати їх і захистити. І найголовніше для людей – це вчасно отримувати зарплату, це нарощувати обсяги продукції для того, щоб підприємство працювало. Кожен в Україні має дбати про відновлення національного виробництва, для того, щоб тисячі людей, які сьогодні не мають можливості працювати і заробляти, щоб вони отримали таку можливість. І щоб ЧеЗаРа була флагманом у цьому поступі на відродження національного виробництва.